Лікарі військово-лікарської комісії Приморського районного ТЦК та СП міста Одеси допомагали чоловікам ухилятися від мобілізації. Працівники ДБР встановили, що медики видавали підроблені висновки ВЛК про стан здоров'я військовозобов'язаних без їхньої фактичної присутності на огляді. Такі довідки дозволяли призовникам незаконно отримати відстрочку від служби.
За даними слідства, члени ВЛК мали попередні платні домовленості з учасниками масштабної корупційної схеми, яких працівники ДБР викрили раніше. Нагадаємо, що організував оборудку місцевий мешканець, який залучив до неї співробітника Центру забезпечення службової діяльності Міноборони та Генштабу ЗСУ, працівника Приморського РТЦК та СП та ще двох знайомих.
Лікарі пропонували охочим уникнути військової служби за 16 тисяч доларів. Обвинувальні акти щодо них вже скеровані до суду. Наразі чотирьом членам військово-лікарської комісії повідомлено про підозру. Їм загрожує до 3 років обмеження волі.